В принципі, з 2014 року просто я собі дійсно принципово сказала, я десь почула дуже таку корисну пораду, що треба читати вголос українською мовою. Я собі читала вголос українською мовою, дала принципово, що всі інтерв'ю я даю українською мовою, і так поступово. Тобто зараз, навпаки, мене дуже дратує, коли для мене це вже норма десь в суспільстві говорити рідною мовою, і мене дуже обурює, дратує, коли я чую навпаки, коли мене не оточує рідна мова навколо. Знаєте, я якраз відчуваю себе, як це кажуть, що мені не дають відчути себе в Україні українкою, тому що я забагато чую російської мови навколо. Я, до речі, хочу, ви знаєте, теж от підтримати Кирила, те, що він говорив. Я зараз викладаю акторський курс і хочу звернути увагу на те, що діти змушені, от ми беремо уривки якісь, ми проходимо, майже всі діти змушені перекладати ці уривки з російської мови. Тобто вони не можуть, ну, нема перекладів, їх просто немає. Я вам скажу чесно, немає книжок, які б ми могли дати теорію. От нам говорять, ми не працюємо більше зі Станіславським, так? Але в нас немає театральної теорії, яку б ми могли дати, бо все написано російською мовою. Абсолютно все. Якщо ти хочеш дати дитині якусь теоретичну базу майстерності актора, а є дійсно дуже-дуже круті матеріали, дуже круті, дуже необхідні книжки, ну, для такого іменно усвідомлення професійної позиції, становлення в цій позиції актора. Ти не можеш дати нічого. Все перекладено російською мовою або написано російською мовою.